Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, шостого листопада, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до філіппійців. Отже, починаємо з Євангелія традиційно. Сказав Господь своїм учням: «Просіть, і дано буде вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожний, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, буде відчинено. Який же з вас батько, коли син попросить у нього хліба, подасть йому камінь, або коли попросить риби, невже замість риби змію подасть йому? Або якщо попросить яйця, невже подасть йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі, добрі дари давати дітям вашим, наскільки ж більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього?» І переходимо до апостола Павла, його послання. «Браття, я впевнений у Господі, що і сам скоро прийду. А втім, я вважаю за потрібне послати до вас Епафродіта брата, співробітника та споборника мого, вашого посланця і служителя в потребі моїй. Бо він дуже хотів бачити всіх ваш, всіх вас і тяжко тужив через те, що до вас дійшла чутка про його хворобу. Він же був хворий при смерті, але Бог його помилував, і не його тільки, але й мене, щоби не додалася мені печаль до печалі. Тому я скоріше послав його, щоби ви, побачивши його знову, зраділи, і я не мав смутку. Прийміть же його в Господі з усякою радістю і, і, і таких майте в пошані, бо він за діло Христово близько був до смерті, наражаючи на небезпеку життя, щоби доповнити нестачу вашого служіння мені». На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.